Я просто декілька днів ще приходив до себе, до тями. Ну і тільки ця обіцянка і страх того, що дівчата залишаться за кордоном, невідомо з ким, невідомо де, в якій чи сім'ї, чи дитячому будинку, ну мене це найбільше всього лякало і дало мені сил.
Він зміг визволити їх з німецької бюрократичної пастки. Але чи надовго? І чому після всіх поневірянь вони знову хочуть повертатися до Німеччини?
Якби була виїхати можливість, то, мені здається, в Німеччині було б краще.
Історія родини Полянецьких – це історія мільйона українців, яких Німеччина може невдовзі змусити повернутися додому. Чому так сталося і що на них чекає? Дивіться далі.
Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Чверть всіх українських біженців, а це понад мільйон людей, мешкають в Німеччині. Вже в січні 25-го року федеральний уряд планує скоротити щедрі соціальні виплати, про що вже заявили там декілька міністрів. Однак через розпад парламентської коаліції і оголошення дострокових виборів може скластися таке враження, що загроза скасування щомісячної допомоги в розмірі 500 євро вже минула. Але давайте не будемо поспішати з тим оптимізмом. Навпаки, ситуація може змінитися кардинально, і сотні тисяч українців будуть змушені повернутися додому. Лютневі вибори прогнозують перемогу опозиційної партії ХДС, її очолює Фрідріх Мерц. Ця консервативна правоцентристська сила налаштована значно стриманіше щодо мігрантів, ніж нинішня ліволіберальна коаліція.
Ми вже спостерігаємо соціальний туризм серед цих біженців до Німеччини, назад в Україну, в Німеччину і назад до України. Фрідріх Мерц, голова ХДС, 2022 рік.
Кількість біженців може перевищити 2 мільйони, а можливо і більше. Це означатиме величезні витрати для нашого суспільства. Родеріх Кізеветер, ХДС.
Ті, хто тікає від війни та насильства, може отримати захист у нас, але це не означає, що право на гроші для громадян в Німеччині має з'являтися автоматично. Штефан Штраке, експерт фракції ХДС в Бундестазі з соціальних питань.
Якщо вам важлива доля українських біженців, якщо вам важливе майбутнє країни, підтримайте, будь ласка, мій канал підпискою і не забувайте ставити лайки і коментувати. Це допоможе нашій історії охопити якомога більшу кількість людей. Дехто в коментарях під моїм відео пише, що німці нікуди не дінуться і залишать українців в себе, бо їм потрібна дешева робоча сила. Дійсно, згідно з останніми дослідженнями, німецька економіка до 2040 року буде потребувати 300 тисяч нових робочих рук і так щороку.
Але чомусь українці не поспішають іти на роботу. Може, саме через те, що мають тут безпрецедентну урядову допомогу, яка не мотивує працювати.
В Німеччині тимчасовий колективний захист отримали 1 мільйон 100 тисяч українців, 700 тисяч з них працездатного віку. Але працюють з них лише 260 тисяч.
Кількість українців, які вже працевлаштовані, зросла до понад 200 тисяч завдяки програмі JobTurbo. Однак залишаються ще кілька сотень тисяч, наскільки я знаю. Саме тому я прагну, щоб ці люди працювали.
Очевидно, що після парламентських виборів соціальну допомогу для українських біженців в нинішньому вигляді скасують. Це рішення стане не лише економічною необхідністю, а ще й політичним ходом, щоб позбавити ультраправу і насправді проросійську альтернативу головного аргументу і зупинити це стрімке її зростання, зростання її популярності. Бо підтримка українських біженців обходиться федеральному бюджету в 10 мільярдів євро щороку.
Ті, хто може працювати, але цього не робить, фактично сигналізують державі, що їм більше не потрібна допомога. У такому випадку виплати соціальної допомоги припиняються. Ми створюємо неправильні стимули через систему bürgergeld, яка надає українцям фінансову допомогу одразу після їх прибуття. Карстен Ліннеман, генеральний секретар ХДС.
Якщо в 2021 році зі всієї допомоги на безробіття ФРН лише 16% отримували мігранти, а решта німці, то в 2024-му вже 30% припадало на мігрантів. Тому логіку німецької міграційної політики легко спрогнозувати. Німеччині потрібні робочі руки, тому вона і надалі створюватиме умови для працевлаштування українців. Однак, з іншого боку, їм потрібно радикально скоротити витрати на мігрантів. Тож всі, хто не зможе інтегруватися в економіку країни, люди похилого віку, хворі, ті, хто через певні причини не адаптувався до нових умов, поступово виявляться позбавленими житла, фінансової допомоги і доступу до якісної медицини. Тому вони з всієї країни, з Німеччини, поїдуть. Не секрет, що багато українців скористалися нагодою переїхати до Німеччини саме через доступ до якісних послуг, зокрема медичних. Тож, коли вони перетворяться на соціальний баласт для Німеччини, чи готова буде Україна їх прийняти назад? Ось саме це, плани української влади щодо наших біженців, і є головним питанням. Чи є в них куди повертатися? Може, їм запропонують житлові кредити? Що буде з їхньою роботою? Чи думає про це влада, зважаючи на те, що в Україні вже зараз бракує робочих рук? Про те, як це все може виглядати, дивіться в драматичній історії сім'ї Полянецьких з Чернігова, які під час Великої війни виїхали до Німеччини, повернулися, а тепер знову думають емігрувати.
Сьогодні пюрешечка і м'яско. Даша допомагала готувати, поки я прибирав. Ну, а Саша гралася.
Ми з Дашею більш так по хазяйству відповідаємо. Я думаю, Саша підросте, то також буде допомагати.
На початку вторгнення Нікіті Полянецькому було 19. Разом з ним жила мама та дві сестри. Дівчата пережили вторгнення в селі Лукашівка біля Чернігова, а хлопець в місті. Після звільнення Чернігівщини родина знову зібралася під одним дахом, але й туди прийшла біда.
Більше, але плюс-мінус така.
Тяжко захворіла мати.
У неї дуже боліли ноги, вона моментами зовсім не могла ходити.
Сусідка дізналася, що наші біженці в Німеччині мають не лише матеріальну допомогу, а й безкоштовне лікування. А хто ж не знає про якість німецької медицини? Тому вмовила жінку з доньками їхати до міста Хемніц. Там Ольга пройшла обстеження. Діагноз шокував.
Рак четвертої стадії. Це було дуже страшно, я просто не знав, як реагувати. Я якраз в цей момент був на роботі, і просто я вийшов на вулицю, колегам сказав, я не можу просто-напросто працювати, я декілька годин на вулиці просидів. Просто намагався, скажімо так, переварити цю всю інформацію.
Мама так прямо і не наважилась сказати діагноз, але я все здогадалася, і це було дуже важко взагалі сприйняти. Не розуміла, що буде далі.
Спочатку німецьке лікування пішло Ользі на користь. Її стан покращився. Але дива не сталося. Після Нового року жінку знову забрали до лікарні.
Буквально через годинку вже подзвонили з лікарні, сказали, що мами не стало. Я в цей час був тут, вдома. Також в квартирі був власник квартири, де ми зараз проживаємо. Я був на кухні, якраз готував їсти. І просто коли подзвонила Даша і сказала, що мама померла, мене все випало з рук, я і телефон кинув, я просто впав на підлогу, я плакав, кричав, бив підлогу, прибіг Віталік і просто почав заспокоювати, він зрозумів, що сталося те, чого ми найменше всього очікували. Я просто не розумів, що робити далі.
А яка мама була, розкажи.
Дуже доброю, чуйною, дуже лагідною. Завжди нам віддавала останнє, хотіла для нас найкращого життя.
На плечі хлопця впав тягар.
Паузу, не публікували зовсім ні збір, нічого про себе не заявляли, десь місяці півтора, напевно.
Тепер він відповідальний за двох сестер. І першим каменем спотикання на його шляху стала німецька бюрократична система. Наскільки ефективна, настільки й бездушна. Одразу після смерті матері її рахунок заблокували. Дівчата залишилися без опіки. Їх погрожували віддати в притулок.
Коли виходимо з автобуса, бачимо Нікіту, дівчата Сашка до нього побігла.
Сам же Нікіта повнолітній, тому не міг виїхати, щоб забрати сестер. Але пообіцяв собі, що обов'язково поверне їх додому.
Я просто декілька днів ще приходив до себе, до тями. Ну і тільки ця обіцянка і страх того, що дівчата залишаться за кордоном, невідомо з ким, невідомо де, в якій чи сім'ї, чи дитячому будинку. Ну, мене це найбільш всього лякало і дало мені сил. Так, всі меблі, які тут є, це, в принципі, все те, що було.
Хлопець став гарячково шукати допомоги. І знайшов її тільки, на жаль, не від держави.
Єдине, що з нашого будинку не брав, я брав.
Небайдужі найняли адвоката, зібрали документи.
А зараз,
Пощастило, що німецька бюрократія працювала повільно. Соціальні чиновники мали прийти за 2-3 дні, щоб забрати сестер до притулку, але з'явилися тільки через місяць, коли всі папери для виїзду в Україну вже були в порядку.
слава Богу, все ж таки все вийшло, ну ніяких проблем більше не сталося, не склалось. І вони перетнули кордон. Ми зустрілися у Києві на автовокзалі. Вони повибігали, швиденько всі обнялися, заспокоїли, що нарешті вже всі, всі разом і буде все набагато простіше, ніж було до цього. Приїхали, почали розпаковувати речі.
Це міг бути гарний хеппі-енд про силу волі, яка повернула додому двох дівчат. А Україна завдяки цьому не втратила своїх громадянок. Але вигравши бій з німецькою бюрократичною системою, за тисячі кілометрів від них, від цих бюрократів, 21-річний хлопець виявився безсилим перед українськими чиновниками. Що сталося далі з осиротілою сім'єю Полянецьких і чому після війни дівчата хочуть разом з братом повернутися до Німеччини? Дивіться далі.
Просто і шкода його трохи, що в такі юні роки йому впало це все на плечі.
Сім'я родом з села Лукашівка, вони там мають стареньку хату, непридатну для життя.
Це наш робочий стіл, тут ми робимо уроки, можна займатися справами.
Тому живуть в Чернігові, де хлопець винаймає квартиру. Щоб прогодувати себе та двох сестер, працює баристою.
Є телевізор, також.
Ситуацію від А до Я і зобов'язувався, тобто це медикаменти свої, все, що можна залишити тут, що я повернусь.
Але біда приходить, звідки не очікуєш. Хлопцю не захотіли давати опікунство, бо він не має власного житла.
От уявіть собі абсурдність цієї ситуації. Хлопець винайняв квартиру, пішов на роботу, всі гроші витрачає на утримання сестер, але через формальні норми, які не змінювалися десятиліттями, йому відмовляють в праві на опікунство. На жаль, в такій конкретній історії бачимо загальне ставлення нашої влади і до демографічної, і до соціальної політики. Вони позбавлені емпатії до людей, сприймають їх лише як біоресурс, а тому не здатні створювати дієві ідеї і ефективні програми. Хлопець з усіх сил боровся, щоб врятувати своїх сестер від німецького притулку, щоб їх натомість віддали до дитячого будинку в Україні. Але його сила волі знову перемогла. Нікіті вдалося знайти добрих адвокатів, які допомогли йому оскаржити рішення соціальних служб. Хлопець отримав нарешті офіційне опікунство над своїми сестрами.
Проте проблему житла для осиротілої сім'ї з двома неповнолітніми влада і не збирається вирішувати.
Це питання завжди уходить в нікуди. Держава прийняла так, що нам і так нормально. Один вечір щось мені попалося в Тіктоці відео з Ірпеня, але не реагували.
Але хлопець вже зрозумів силу української солідарності, тому він знову звернувся безпосередньо до людей за підтримкою.
Деякі мене заблокували.
Він оголосив збір коштів на купівлю квартири для дівчат.
Допомогли нам опублікувати перший раз цей збір, ще раз повторили всю нашу історію, там як уже змінилось на той момент наше життя. І люди почали донатити. Ну і це просто спочатку тиша, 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 там декілька годин тиша, там хтось з перших 100 гривень, о, круто, 100 гривень. Хтось там їх 500, 1000. Коли скинули одним платежем перших 5 тисяч, ну це було так неймовірно.
Взагалі не вірила, коли почали розповідати цю історію. По-перше, було і важко це все якось так різко на публіку розказати. Було страшно і взагалі не вірили, не сподівалися, що стільки людей, наших українців добрих, і з-за кордону, і які тут зараз проживають, відгукнуться і почнуть допомагати.
За допомогою соціальних мереж маленька сім'я зібрала 600 тисяч гривень. Це неймовірний результат взаємодопомоги і співчуття українців. Здавалося б, тепер точно вже щасливий кінець. Але, на жаль, не факт.
Якби була виїхати можливість, то, мені здається, в Німеччині було б краще, особливо, що зараз відбувається в світі в цей час, то зараз тут дуже важко жити.
Вони готові повернутися до Німеччини, яка хотіла віддати їх чужим людям або відправити в притулок. І навіть попри травматичний досвід, вони зрозуміли головне. Німці змогли створити державу, орієнтовану на людей, а не на чиновників чи політиків. Саме це стане головним викликом майбутньої поствоєнної влади. Стати людиноорієнтованою. Велика реформа соціальної сфери повинна включати не лише зміни в управлінні, а й абсолютно нову демографічну політику. На жаль, те, що ми зараз бачимо, це хаотичний набір рішень, які лише посилюють проблему. Ні цілісного бачення, ні плану дій для подолання демографічної кризи немає. Частиною майбутньої соціальної реформи має стати і мій законопроєкт про основи державної демографічної політики. В ньому викладено і стратегію, і план, і конкретний перелік інструментів для розв'язання проблеми. Провладна більшість вже кілька місяців не хоче ставити його на голосування. А без цього Україна ризикує втратити шанс повернути людей, які, попри все, готові повернутися додому. Друзі, дякую, що ви були зі мною, приділили свій час цій важливій темі. Ваша підтримка мене надихає, я продовжую працювати і висвітлювати те, про що часто мовчать інші. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, залишати свої думки в коментарях. Це допомагає мені доносити важливі ідеї до більшої аудиторії. Дякую, що залишаєтеся небайдужими. До нових зустрічей.